Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Тримай двома руками його. О, так. Близько не бери його, близько так не бери. Йо. Ведемо карата. Придбав таку кобилу, зараз покажу. Беру. Ведемо жеребця, попробуємо, чи вона може напалитися. Якщо палиться, то. Тримай двома руками, я що тобі говорю? На близько не бери, на довгій дистанції, але ширпне. Як він хоче летіти, зразу ширпне. Двома руками. Втримаєш чи ні? Трррр. Він дивиться, що він тебе тягає, то він що хоче буде робив. Як він починає летіти, зразу ширпне. Йдемо зранку, поки ще бомків сильних нема, бо карат того не любить. Я був вивів, коли його в обід сильні бомки були, то він так. Тримай його, важий! Видиш, що робить? Чого ти йдеш ззаді нього? Ззаді нього не йди. Кінь стоїть застояний і. Тримай, тримай, встань. Трррр. То, напевно, з того нічого не буде, мушу я тримати. Зараз. Тримай його, не давай, щоб він се розганяв. Закликав сусіда, аби сусід поміг, він боїться коней. Не давай, бо зараз переступить, йди помаленьку. Ми вже доходимо до коней, а кінь стоїть застояний. 24 числа буде рік і 10 місяців. Нога 27, зараз не знаю, об'єм зараз вже не мірив. Скорше мірив, об'єм, висоту. Але кінь росте, поправляється. Не давай йому, давай сюди його. Ведемо до тамтої кобили аж в кінець. Ту, що я недавно взяв. А та кобила є на продажу, зараз ми її покажемо. А якщо гріється, то ще й пустимо жеребця. Я вже ним парував три кобили, ніби повідпалювали, не знаю, ще вдасться чути. Просто люди кажуть, що ніби кобили не паляться після того. Отак, він спокійно ведеться, просто тримай двома руками, моцно тримай. Бо він черпне навіть не поймеш коли. Він же став спокійніший, він же не такий, як на початку був, його не гон був тримати на початку. Жеребець продається. Жеребець буде потужний. Хто би собі такого жеребця взяв, то буде сила. Вже коні хвостами трохи махають, бомки сині. Тримай, тримай його, добре тримай. А вже кобила, там та кобила палиться. Ми її спарували, але вона ще не перепалила. Коні маю на продаж. Ота кобила. А ну тримай, тримай, він вже розганяє. Тримай його тут, а я йду ближче до неї, покажу її. І коли я скажу, підійдеш з ним до неї.
Отака кобила. Придбав таку кобилу, кобила має 620 кг. Кобила є на продажу, кобилі 10 років. Хто собі захоче, може дзвонити, питатися. Кобила кута на передні ноги. Чоловік продав, бо вже не гон був ходити, старший хлоп, 70 з чимось років і така кобилка. Отака не є маленька, потужна кобила. А ну давай веди його помалу, але не розганяйся з ним, бо не втримаєш. Така кобилка на продажу, ціна договірна. Номер буде в описі. 620 кг, хто се розуміє, то потужна кобила. О, летить жеребець. Тримай, тримай, тримай. Трррр, маленька, тррр. Я ще його не підводив до неї, зараз будемо виділи, що буде. Ну. Ні, не палиться кобила, копає ногами. Але може через яких пару днів почне. Ще раз візьмемо, підведемо його. Що, Карат? Карат, він дуже спокійний, він не є дурний. Ось і пасти буде. Дивись собі цей, не замотався. Пішов до кобили, кобила копнула, він вже не йде. Не рветься, ні, нічого. Хто би собі захотів такого жеребця, може дзвонити, питатися. Номер буде в описі. Ціна жеребця така ціню 1800 доларів. Я цінив дорожче, але просто зараз по сімейних обставинах мушу продати. Не думав продавати, думав тримати для себе, але так, щоб забрати 1800 доларів за такого жеребця. Я думаю, що для нього не є дорого, бо то кінь не є простий, кінь потужний. У нього зараз 10 рік і 10 місяців буде, 24 числа. Тримай двома руками, я тобі говорю. Бо ширпне і навіть не поймеш коли. Хочеться чихати. Так не роби, збоку ззаду не ставай ззаді нього, бо то є кінь. Він стоїть застояний, зараз буде тарився. Стань спереду. Стань спереду. <laughs> Боїться коней. Настя трошки потареє. Він се тареє, я чую, як земля се трясе. Не бійся. Все, він. Він вже моментально змокрів. Тільки вийшов з дому, вже мокрий. Я вже перейшов на сухе, годую сухим. Зеленого вже недалеко не веди, веди його сюди ближче. Годую сухим, зеленого вже не даю нічого. Він.
Хто захоче, чи навіть на паровку, ціна паровки 1000 гривень. Хто би собі захотів, то може дзвонити, питатися. Чи навіть на продажу. Можу, якщо навіть на продажу, то можу і привезти далеко. На Франківськ, Хмельницьк, хто куди би хотів. Я рахую, що на рік і 10 місяців він дуже файно виглядає. Просто відео того не переказує, який він є. Він тої висоти може не буде, але ширину він собі візьме конкретно. Він вже який він має лаби, які коліна. Все. Тримай, тримай. Подивився, що це і все, на навіть вон коні вон стоять всі. Маю кобили на продаж, я показував в попередніх відео є. Хто собі захоче, може дзвонити. Ну, вже бомки літають. Вже літають бомки. Воно підведи його сюди. Він ходить кругами. Трррр, карат. Він же в парі файно ходить, я вже запрягав пару разів, в парі йде прекрасно. Запрягав навіть один раз його самого. А так попробував, трохи гуляв по всій дорозі, але йде. На, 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 на. От такий жеребець. Ціна, кажу, 1800 доларів. Я оцінив дорожче, але мушу зараз продати, бо така ситуація. Зараз я ще трошки покажу. Ще трошки покажу цю кобилу. Каже, кобилі 10 років, кобила спокійна, повністю. Близько до нього не підходи. Він якраз сіна повикошували, але у нас трохи дощі зараз йдуть. А то все я викосив, туди в кінець і тако по колу. Ось така кобилка на продажу. Кобила дуже спокійна. То спереду вона має гулю на грудях, але та гуля то має, чоловік казав, що він її був купив, вона має таку відмалку гулю. То не є не ухват, ні нічого, хто це розуміє. Шлея її не мішає запрягати. Нічого, та гуля нижче, шлея якраз вище йде. Повністю ніц.
Кобила дуже спокійна. О, Карат знов тарейс. Так спереду стій, тільки не стій збоку. Тримай двома руками. Зараз мушу сам взяти його. Ось таке відео. От про така кобила. Ціна кобили договірна. Кобила може бути що для старшого чоловіка, для цього старший чоловік коло неї якраз ходив. Чоловікові 78 років. І він ще коло неї ходив. На все повністю, люба робота. Ось таке відео наше сьогоднішнє. Ще там має, ще лошиця є, кобили, дві кобили ще є. Кобила з лошатям є, вон стоять. Йдемо ще підведемо його до тої кобили з лошатям, може де вона, бо я її пускав. Бери його, віди. Йди вперед. Ще має таку кобилку з лошитям. Кобилка невеличка, така середняк. І має лошитю місяць якраз минув. Двома руками тримай. Що ти тримаєш одною рукою? Отак. Він ширпне, навіть не поймеш коли. Не до тої кобили, до тої другої. Та його має лошани там та. Тримай двома руками, зараз попробуємо. Може, якщо може вона де палиться. Тримай. На довгій дистанції, бо він може ногою кинути чи що. Двома руками, не бійся. О, лошитко лежить. Ні, ця кобила теж не приймає. Кобила теж не є дорога така кобилка. Його кобилі 9 років, ще навіть і нема. Має бути 9 років. Отака лошичка. Кобилку таку має. Кобилці другий місяць пішов. Коні не є дорогі, можна з кобилою лоши взяти, можна без кобили. Лоши може саме залишитися. Ось таке. Там та кобила є на каналі, на відео теж. Вона продається і ще далі лошиця є. Все, Карат підійшов, попробував, б'є ногами, навіть не береться. Пускали чоловікові пару днів назад на кобилу, не було кому зазняти. Файно пішов три рази, десь за 10 минут три рази так пішов раз за разом, але кобила стояла, що нічого не в'язали, ні ноги, ні хвоста не тримали. Кобила якраз була файно палилася і за три рази десь за 10 минут пішов. Так, можна було два, але взяли, пустили три, щоб точно може, щоб ліпше було. Щоб все прийняло ліпше.
Отак. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Отакий жеребець є на продажу. І кобили на продажу теж. Всім дякую за увагу.